Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні на календарі 9 березня. Я купив цю пасту сьогодні, та. Але я думав собі, знаєте, десь протягом тижня, протягом наступного тижня попробую цю пасту Milky Way зніму на відео. Ага, нічого подібного, доводиться сьогодні знімати. Того, що сьогодні, того, що пише на баночці, що до 12 березня 25-го. Як я так... Ну, по суті, якби я це додивився у магазині, я би все одно це взяв, бо я хотів би Milky Way пасту. Але, блін, доводиться зараз їсти з вами на відео, того що, ну, я не знаю, все одно це відео вийде пізніше, та, але просто я знімаю того ж 9 березня, щоб ви собі знали, так як ті попередні ролики з Чупа-Чупс, з лохиною, Фанта яблуко, йогурт, M&M's, це все я знімаю 9 березня, та. Тому такі справи, доводиться зараз її відкрити, що зможу, то з'їм. Тут багато цієї пасти. Ця паста коштує 110 гривень. Ну, я думаю, що може бути того, що тут 350 грам це велика паста, а така маленька, то теж 100 з чимось гривень, але то ж такий розмір маленький тої пасти. А цей вже хоча б отако, що вже можна трохи наїстися. Та. Попробуємо ми з коломийським батоном нарізаним. Думаю, мені сподобається ця паста, бо я Milky Way люблю. Батончики. У мене ще навіть батончики, ці не батончики, я цукерки купив Milky Way на, ну, типа на YouTube шорти. Та. Попробуємо, що паста буде себе представляти. Тому погнали до заставки, прореагуємо цю пасту від Milky Way. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, на то не на нашому, та? Німецька. Не на, хоч польська є, ні, польської теж нема. Коротше кажучи, шоколадна паста Milky Way з хлібом. Коротше, Milky Way, Way, Way. Давайте відкривати та мазати. Та, будемо їсти, буде смачно. Та, погнали. Ну що ж, поїхали їсти. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-та. Що ж, відкриваємо цей батон. Думаю, мені з ним буде смачно. Я хотів купити квадратний, але буде вже такий, який є. Який купили. Чекайте, як його відкрити. О, майже відкрив. Майже та відкрив. Відкрив. Так, а ну. Добрий. О, м'ягенький хліб, м'ягенький. До того ж тут намальований якийсь такий круглий, похожий навіть. Правда, похожий, так. Все, відкриваємо. Ось таке. Угу.
Жаль, що вже термін придатності. Ну, може, вони завезли раніше були, знаєте, в магазин, а я лише тепер побачив. Тому не обіжаюся. Похоже на Китай, здається, бо в Китаї сонце, правильно? Може, це китайська паста. Ну там на прапорі вроді Китай був. Ну, знаєте, сонце у китайському прапорі. Ось так виглядає. Прикольно, правда, сонечко собі? Сонечко собі сіяє. Нам воно не помішає. Бам-бам-бам! Добре, мене заїла ця пісня. Дивіться, я хочу спочатку попробувати саму пасту, потім спробувати з хлібом дати оцінку. Давайте спробуємо саму пасту Milky Way. А ну, чи краще, ніж батончики і цукерки Milky Way? Поїхали. І напій. Ну, як сказати? То що бренд. Ну, прикольно там. Походу, дев'ятку можна вліпити. Добре. Тепер з хлібом. Я, виходить, маю за сьогодні, за завтра. Скільки то 2 дні? Це з'їсти. 3 дні. Сьогодні, завтра, післязавтра. Бо 12-го, бачите, у нас термін закінчується. Я за 3 дні, ну не знаю, чи доїм, ну подивимося. Поїхали, коротше. Добре. Нічого страшного не буде, я думаю. Якщо ми з'їмо після 12 чи того ж 12 цю пасту. Я думаю, ну подивимося. 9 балів, наступний хліб. Ну, прикольно. Ну, мені сподобалось там. Ну, на 10 прям не знаю.
Банка супер. Собі пригодиться для огірочків. Для закриття огірків. Хоча тут для маленьких та огірочків. Добре. Купив сьогодні пасту, аби сьогодні з'їсти. Ну. Ну, що зробиш? Термін придатності. Але паста добра. Що не кажи, але паста дуже-дуже смачна. Трохи зуби починають боліти. Ну, буває, солодка паста ще. Так. Не знаю, скільки мене стане, щоб на це відео, щоб ми це з'їли. Ну, що зможу, то з'їм. Скільки зможу.
Ну, виглядає реально прикольно. Залипаюче, правда? Особливо як тако. Покрутити. Чи туди? Ну. Ну, може бути. Не знаю, чи я буду завтра, післязавтра ще знімати відео з пастою це. Ну, можна було би поєднати з кимось булочками. Ну, не знаю, чи я це буду поєднувати, подивимося, може не зіпсується. Почекаю. <laughs> Скоріше за все, зіпсується. Ну, треба було, аби вони дали не 12.03, а 12.05. Тоді нормально. Чи хоча б 04. Це 03. Ой, зуби. Наступний кусочок хліба. Ну, хліб, ну, вроді може бути, але пробував смачніше. Давайте. Ну, вроді би чути, що це Milky Way, вроді би чути.
Це без кавою було би смачніше. Ну, з кавою зараз не буду робити. Прикольно так всередині розмазано. Такий ефект. Ну, типа так. Я вже не годен. Ні, ну ще може пару кусочків з'їм. Ну, ще пару хлібчиків. Може, це ще один. Не знаю.
Ну, півбанки ми не з'їмо. Тут. Хоча, може, ми вже з'їли там, не знаю, бо то там по-іншому ми то взяли. Не знаю, може, ще на один ролик щось придумаю з цією пастою. Знімлю чи завтра, чи післязавтра. Напевно, післязавтра. Не знаю, подивлюсь. Візьмемо цей маленький кусочок. Певно, ще один кусок та й все. Ну, навіщо себе мучити? Так. Я ще купив M&M's пасту. Але M&M's паста там не пише дата цього срок придатності. І от не знаю, коли її поїм. Десь пізніше. Там є горошки на початку M&M's, а всередині паста. Ну таке. Може, і всередині теж горошки, я не знаю. То не видно. Останній хліб давайте. Дивує, що хоча б кожній цій реакції набирають по 100 переглядів. Реально 100 людям чимось цікаві ці відео чи що. Або то, що ти знаєш, популярний, вже набрав як не як велику якусь аудиторію, 60 чимось тисяч підписників, 68. Так, зараз на даний момент 68 тисяч 200, так. І вони завдяки цьому, що о, прийшло сповіщення про нове відео, а ну я гляну, так. Ти й дивляться. Але так, відео не несе якоїсь, оце мої, якоїсь слової нагрузки, собі, знаєте, по кайфу нажав, тинцькнув. І дивиться собі на кайфі, дивиться, як я їм. І може їх це подобається. Та, бо лайки набирають деякі відео мої, ну, маю на увазі десь 100 лайків, то може їм це подобається, не знаю.
Та, їмо по кайфу, та. Трошечки встану. Та вам покажу. Ось, 18 хвилин ми вже їмо, заодно подивилися. Добре. Ще цей кусочок ти буде з нас. Так. Я не знаю, чи я ще цей кусок з'їм. Я ще це доїм, так. Але все-таки оригінал мені краще, смачніше. Оригінал, батончик Milky Way десь на десятку, а це таке собі. На 9 балів. Ну, 9 балів це теж непогано. Можна їсти, коротше. Зморшки. Угу. Це добре їсти. Ну, це з хлібом і запивати напоєм Milky Way. Тоді буде в тему. Але сам напій Milky Way не дешевий. Тому дорого. Дорого все, коротше.
Коротше, народ, на цьому все. Ми з вами поїли Milky Way. Достатньо довго ми поїли. Оцінив на 9 балів. Може бути. Попробуйте собі, якщо ви можете собі дозволити таке задоволення на 110 гривень. Ну таке, чи 110, чи більше, чи менше. Ну десь 110, 110, здається. Тому можете собі купити. А з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи ночі, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ой, наїлися, будь здоров. Будь здоров, наїлися, та. 22 хвилини, ну нічого, нічого. Ось скільки ще лишилося. Якби були відкриті коментарі, я би попросив, з чим би ще це поєднати, але то вже, по-перше, коментарі закриті, по-друге, то відео, так, не знаю, коли це вийде відео, чи десь в квітні, чи в травні. Тому нема про що просити, <laughs> сам вирішу, може. Коротше, добре, бувайте. Ось така паста, всім пока-пока, дружні, та пока.